Вітаю вас, малятка! Послухайте віршик "Заєць спати захотів". Заєць спати захотів, сам постелю постелив, сам собі приніс подушку, підмостив її під вушко. Та у зайця довге вушко, все звисає із подушки. Який гарний віршик! Тож які у зайчика вушка? Так, довгі. А ще які, малята? Так, великі. А які ж вушка у вас? Тож долоньки на вуха покладіть і скажіть. Правильно, маленькі. А ще які? Коротенькі, а у зайчика довгенькі. А чи не звисають із подушки ваші вушка? Тож перевіримо. Долоньки під вушка, голівку ж на подушку. Зайчика забирай, не забувай. Щоб гарно ввечері грати, потрібно нам відпочивати. А зайчику заспіваємо колисаночку. А, а, давайте гуртом. А, а, відпочивати всім давно пора. І зайчику, і мені, щоб, щоб росли всі ми. А, а.